Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі присвяченому в'язанню Joanna Knit. Сьогоднішнє відео буде у форматі руки в кадрі, адже цим відео я хочу заявити про свій вступ у такий в'язальний проєкт, як Шапкоманія 2023. Організатором цього цікавого спільника є майстриня з Раїса Бере, з каналу Раїса Бере про в'язання та шиття. До речі, дуже цікавий канал, раджу подивитися. А також у цьому спільнику є в нас спонсори, буде декілька номінацій. І я хочу розповісти, що, як і коли я буду в'язати. Отже, в мене є ось такі залишки пряжі. Це пряжа DMC Sentinel Tweed. Я вже знаю, що багато з вас бачили мої вироби з цієї ниточки. Я в'язала іграшку, в'язала рукавички-кактуси для дитини. І знову це буде вже шапка. Я хочу це поєднати. Це буде така собі шапочка до даток, до вже тих шапок, які в нього є, тому що, як то кажуть, чому добру пропадати, так, і буде шапочка, тим паче, що в мого сина є курточка десь приблизно такого кольору, тож на осінь буде якраз саме те. Ще одна шапка, це буде зимова шапка. В'язати я її буду з ось такого класного букле. Це з моїх українських запасів. І у складі цієї ниточки є в нас, я вже колись підписувала, 100 грам, тут лише 220 метрів, альпака, меринос і акрил. Купувала я його, я пам'ятаю, якраз після того, як виїхала з зони бойових дій, і бабіночка у мене так і залишилася, не використана, і магазин, до речі, той більше вже не працює. Додатком до цієї ниточки стане ось такий якийсь мохер з виробника Sandnes Garn. Я його купувала ще торік, і нарешті зірки зійшлися, і ви побачите, яке класне поєднання буде. Зараз вам покажу зразок, який я вже зв'язала.
Подивіться, яка краса. Це буде на прохання моєї дитини. Я хочу повторити шапку-лисичку. Я вже в'язала шапку-лисичку десь напередодні 22-го року. І тепер мій син виріс цієї шапки. Я вам її покажу на фото. В'язала я тоді її з нитки Yarn Art, здається, на шовку там було щось, меринос на шовку, чи вовна на шовку, а також брала мохер жовтогарячий від Alize. І потім я там просто підшивала з синтепону та флісу подклад. В мене наразі немає жовтогарячої пряжі, я буду використовувати те, що в мене є. І ось такий зразочок, мені здається, що ж оцей жовтий мохер дуже чудово робить такий, жовтить, так, цю альпаку, тим паче все стає пухнасте. Оченята в мене будуть з ось такої пряжі. Це пряжа Merino Quality. Виробник є Чеська Республіка. У складі у нас меринос та акрил. 50 грамів, 105 метрів. Дуже приємна ніжна ниточка. Я думаю, що я ще повернуся до цієї нитки, тим паче вона ще й коштує недорого. Тобто таких три в мене будуть головні герої шапки лисички. В'язати оченята буду методом інтарсії, як вже це і було в мене. І до цього я докуплю ще якусь чорну ниточку, ще поки не знаю, що це буде, для того, аби зробити оченята виразними. І королем або королевою <laughs> шапкового процесів буде ось така пряжа. Це пряжа, не знаю, видно вам, не видно, бо освітлення таке собі. Це пряжа Калагарі. Виробником є Африканська Республіка Лобас, це Ботсвана. Дуже цікава пряжа, раритетна, як я гадаю, вироблена десь у 80-х роках. Натрапила я на неї у секонді учора. До цього я ще не, ну, там, ще думала, з чого я там що буду в'язати. І, дівчата, вона, не дивлячись на то, як вона пролежала так кілька десятків років, вона міцна, тобто вона не гнила, да, бо, як ми знаємо, що пряжа, яка згнила, то вона просто рветься як пух. Отже, пряжа ось така, і я думаю, що буде щось класне. Більше про цю пряжу і про цю свою покупку, бо там багато покупок у мене було, я вам розповім у своєму влозі, він вже записується. І це вовна, написано каракул, хоча в мене каракул асоціюється більше з буклем.
Колір Браун 48, так. Є тут трошечки сміття трапляється, але гарний коричневий колір. І я коли побачила її про шапки, подумала, я згадала чомусь шапку Маріус у такої блогерші, як Дар'я Некрасовас. І взагалі з усіх норвезьких таких виробів, які є, які роблять такі лампові, теплі, навіть трошечки сільські. Да? Чоловік сказав, що добре, він згодився на таку зимову шапку. Я думаю, що ця шапка буде досить теплою і буде служити чимало. Звісно, що вона, ця пряжа, колюча, як северяночка, десь тако, тому буде в мене підклад у цій шапці з чогось м'якенького, аби не було так неприємно носити цю шапку і насолоджуватися її теплом. Тому хочу сказати, що, до речі, тут дуже цікава історія в цього виробника, в цій пряжі. Я ще більше пошукаю її. І також я планую зробити окреме відео про цю нитку, тому що цікаві, несподівані та раритетні нитки, вони заслуговують на те, аби про них говорили. Тим паче, якщо вони за стільки років так класно збереглися. Також в мене в планах є зв'язати ще одну шапку іншого кольору для чоловіка, але згодом побачимо, можливо, плани відкоригуються. І наостанок я хочу вам показати шапки, які я взагалі в'язала останнім часом. Отже, в мене є з готових робіт ось така шапочка, це шапка для чоловіка. В'язала я її з пряжі італійської Летіція. В мене є огляд на цю пряжу. В'язала у дві нитки, купувала в магазині Rabbit. Пам'ятаю, що там є Rabbit назва у назві, але цей магазин не працює. Класно, там продавали цікаву бобінну пряжу, яку вони відмотували в окремі моточки на 50 та 100 грамів. І це було досить зручно купувати в них. Пряжа, до речі, як ви трошечки, мабуть, бачите, з люрексом. Коли купувала, я не подумала, що то буде для чоловіка, тому він все ж таки ходить з цим люрексом. І це була моя така перша шапка без якихось убавок. Тут в мене малюнок плетенка. Чоловік носив її взимку. У складі цієї пряжі, до речі, є кашемір. Я ще сміялася, що я чоловіку зробила з кашеміром, а собі нічого не зробила. Так воно, ця ситуація і залишається і далі. І наступна шапочка в мене — це шапочка для моєї дитинки. Це пряжа Lang Yarn.
Пряжа, звісно, що шкарпеткова. В'язала у травні, ви вже бачили цю шапочку, і мені вона дуже подобається. Звісно, що вона тоненька, така тягнеться так досить непогано. Резинка 1 на 1 в мене. Вже, до речі, ми її кілька разів носили. Ще одна моя готова робота, яку я можу показати, це у мене є ось такий беретик. Це я в'язала з пряжі Sandnes Garn. Fritidsgarn називається лінійка ця. Звичайно, просто коси, вона теж колюча, до речі, мабуть, схоже колюча, як ця, але я ношу, мені нормально. І я задоволена цим результатом. І в мене також цьому відео, цьому берету є окреме відео. Але, звісно, що в мене були шапочки інші, їх вони вже втрачені або вже не готові до використання, тому непридатні до використання, тому пішли на свій відпочинок. Ось, також я думаю, що, можливо, я додам ось таку ниточку. Це в мене залишки пряжі Плотолопі. Я в'язала з цього мотка собі такий шарфик. Можливо, воно піде сюди, до речі. Якось я так думала зробити сюди, да, бо за кольорами воно непогано. Але в такому разі ця фактура буде трошечки більш рябою. Це мені не дуже хочеться. Тому, дівчата, на цьому я завершую своє відео. За умовами цього спільника ми в'яжемо шапки, тобто все таке капори, тобто все, чим можна обгорнути голову, голівку дітям, собі, родині, близьким або на благодійність. І зараз якраз в мене потреба в'язати шапочки, буду в'язати. Якщо ви ще не доєдналися до цього спільника, ви, можливо, якщо не помиляюся, зможете вступити в нього. І усі список учасників ви побачите під цим відео. Заходьте до дівчат, вони вже, багато хто вже почав в'язати, вже в'яжуть багато, бо спільник вже починає стартувати скоро-скоро. І вони вже є деякі готові роботи. Тому це дуже цікаво, там дуже цікаві шапочки. Для натхнення дуже раджу зайти до них на канали. На цьому все. Дуже рада була вас побачити, почути, скажімо так, почути в коментарях, зустрітися з вами знову і до наступних зустрічей. Якщо вам цікаво дивитися за моїм життям творчим, підписуйтесь на мій канал і буду рада вам за коментарі та вподобайки. Це важливо для просування українського контенту в Ютубі.